Мої вітання. Хай Бог благословить сьогоднішню нашу зустріч, бо написано: покликуй до мене, і я відповім, покажу тобі все тайне і невідоме, чого ти не знаєш. Сьогодні ми з вами обчислимо інтеграл Пуассона простим способом, одним із найпростіших способів. Інтеграл Пуассона – це невласний інтеграл від мінус нескінченності до плюс нескінченності e в степені мінус х квадрат dx. Для обчислення цього інтегралу розглянемо подвійний інтеграл. Подвійний інтеграл по області D e в степені мінус х квадрат мінус y квадрат dx dy. Область D – це вся площина. Х змінюється від мінус нескінченності до плюс нескінченності, і y змінюється від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Перейдемо в подвійному інтегралі до повторного інтегралу. Даний подвійний інтеграл можна розписати як інтеграл e в степені мінус х квадрат помножити на e в степені мінус y квадрат dx dy. Тому що при множенні степенів з однаковими основами основа та сама, а показники додаються. Цей перехід зрозуміло. Тепер вже переходимо до повторного. Інтеграл від мінус нескінченності до плюс нескінченності e в степені мінус х квадрат dx і інтеграл від мінус нескінченності до плюс нескінченності, дивимось межі інтегрування області нашої, e в степені мінус y квадрат dy. Помічаємо, що якщо в другому інтегралі ввести заміну y дорівнює x, а області в них однакові, то другий інтеграл перетворюється в перший. Таким чином, оцей подвійний повторний інтеграл зводиться до одного інтегралу в квадраті. Далі можна записати, що оцей інтеграл у нас ось дорівнює ось цьому інтеграл в квадраті дорівнює цьому повторному інтегралу, подвійному інтегралу.
Тепер у цьому подвійному інтегралі перейдемо до полярної системи координат. А при переході до полярної системи координат вводиться заміна. Х дорівнює r косинус фі, y дорівнює r синус фі. Де фі змінюється від нуля включно до двох пі, і r змінюється від нуля включно до плюс нескінченності. А враховуючи якобіан переходу, а він дорівнює r, dx dy буде дорівнювати r dr dφ. Тепер треба ввести заміну в підінтегральну функцію. Підінтегральна функція в нас є в степені мінус квадрат мінус y квадрат. Ось вона. І вводимо, вносимо заміну. Х у нас дорівнює r косинус фі, пишемо замість х r косинус фі, y дорівнює r синус фі. Замість х пишемо r синус фі. Помічаємо, що мінус r квадрат можна винести в степені за дужки. Мінус r квадрат виносимо, виносимо за дужки. З першого виразу лишається косинус квадрат фі, а з другого мінус ми винесли, значить лишається плюс синус квадрат фі. Вираз в дужках являє собою тригонометричну одиницю, тобто від рівної одиниці. А мінус r квадрат помножити на один буде, так і буде мінус r квадрат. Отримали e в степені мінус r квадрат. Здійснюємо підстановку. От сюди підставляємо полярні системи координат. Маємо інтеграл від нуля до двох пі dφ. Фі змінюється від нуля до двох пі, а от звідси беремо dφ. Далі. Це буде інтеграл по фі. Другий інтеграл від нуля до плюс нескінченності. Ось по r від нуля до плюс нескінченності. Ось наша підінтегральна функція e в степені мінус r квадрат, e в степені мінус r квадрат. І r dr лишилося звідси з диференціалом. R dr. Приходимо до інтегрування. Перший інтеграл шукаємо. Знак інтеграла знищує знак диференціала з точністю до сталого числа. Буде фі і межі інтегрування від двох пі до нуля. Другий інтеграл поки лишаємо без зміни. За формулою Ньютона Лейбніца підставляємо верхню межу, потім нижню, і між ними ставимо знак мінус. два пі мінус, замість фі ставимо нуль, нуль, два пі мінус нуль це буде два пі, і перший інтеграл без зміни, тобто другий інтеграл без зміни.
Щоб знайти другий інтеграл, застосуємо метод внесення функції під знак диференціала. Хочемо зробити під диференціалом мінус r квадрат, оцю степень. Тоді інтеграл буде простий. Для цього беремо цю двієчку до r, це буде два r, і на мінус отут домножаємо і ділимо. Тоді мінус два r, якщо знайти первісну, то це буде мінус r квадрат. Попробуємо, чи ми повернемось назад. Диференціал мінус r квадрат. Знайдемо. Диференціал – це похідна на dr. Похідна мінус r квадрат – це буде мінус два r і на dr. Мінус два, мінус і оцей мінус дасть нам плюс. Коло π появиться двоєчка, r появиться ось тут і dr. Получили такий самий інтеграл. Отже, перехід цей здійснено правильно. А далі бачимо, що якщо ввести заміну мінус r квадрат дорівнює х, то получимо інтеграл e в степені х dx. А цей інтеграл дорівнює просто e в степені х. Це ми потім застосуємо. А поки що будемо шукати оцей інтеграл як невласний інтеграл. Для цього треба перейти до границі. Границя b прямує до нескінченності, і отут замість нескінченності ставимо b. Це ми звільняємося від нескінченності отут під знаком інтеграла. Все решта переписуємо без зміни. Тепер шукаємо інтеграл, як ми вже сказали, інтеграл e в степені мінус r квадрат d мінус r квадрат буде просто e в степені мінус r квадрат. Границю лишаємо і межі інтегрування ставимо від b до нуля. Йдемо далі. Границю лишаємо, а ось тут застосовуємо формулу Ньютона-Лейбніца. Підставляємо верхню межу, потім нижню. І між ними ставимо знак мінус. Підставляємо спочатку верхню межу. Замість r ставимо b. Маємо e в степені мінус b квадрат мінус. І тепер замість r ставимо нуль. E в нульовій – це одиниця. Мінус одиниця. Границя різниці дорівнює різниця грани. Границі. Границя одиниця. Знак мінус означає, що дріб треба розвернути, і оце можна записати в знаменнику. Е в степені мінус b квадрат дорівнює одиниця на e в степені b квадрат. А і границя одиниці.
Мінус пі таки лишається. Дивимось, перша, перша границя. Якщо b прямує до нескінченності, то в знаменнику нескінченно велика величина. Одиниця поділити на нескінченно велику величину буде нуль. нуль. А границя стала є стала величина. нуль мінус один – це мінус один. Мінус і мінус дає плюс. Відповідь пі. Отже, наш інтеграл, який був на початку, дорівнює пі. Далі добуваємо корінь квадратний з лівої і правої частини. З правої сторони корінь з пі лишається, а з лівої сторони корінь квадратний з інтеграла в квадраті. Цей корінь здалося б поставити би плюс-мінус перед ним. І, і квадрат знищить корінь. Але розглянемо підінтегральну функцію. Підінтегральна функція являється парною і додатною. Тобто вона знаходиться, якби ми графік побудували, над вісю, в верхній частині над вісю іксів. А інтеграл – це сума криволінійної трапеції. Як ми знайдемо суму отакої функції, площу, площа криволінійної трапеції, то ми завжди получимо додатню величину. Тобто, ось цей інтеграл, він додатній завжди, тому ми плюс-мінус не ставимо. І получаємо результат. Інтеграл від мінус нескінченності до плюс нескінченності є в степені мінус квадрат dx дорівнює корінь з пі. Знайшли невласний інтеграл, записали відповідь. Задача розв'язана.